Га! Тут якийсь, помниш, був конкурс, да, там, на лучшу пару, щось таке.
Лучша пара Опішні.
Еге. А ну дайте нам подарок, який там є.
Лечу, хлопці.
Що?
Треба ж определити, хто виграв, мать. Ні. Не може бути.
Не, Макс, не сьогодні.
А ну давай, я не вмію читати.
Пацани, короче. Давайте ви прочитаєте, може.
А, так а де наша пара, підожди, що?
Ярослав та Аріна
А, Ярослав та Аріна.
Єфременки. Можна сюди вийти. Ну, виходь.
Ви де?
Ярослав та Аріна.
О!
Короче, ви виграли.
Короче, да.
Що виграли?
Ви виграли від автошколи ДОСААФ міста Зіньків подарунковий купон на знижку вартості навчання в розмірі 50% на одну із категорій. Хоч дуже сложно, але ви виграли.
Овації, овації!
Пау, пау, поздравляем!
Так що.
Учиться водить машину, воно полезно в жизни.
Так, ну це лучша пара, так що можна поцілуватися, да, для всіх. О! Пау-пау-пау-пау!
О, це видно сімейна пара вже.
Ага.
Не то, що ви.
Хто знімає, поставити красний квадрат туди знизу.
Все, спасибо.
Все, спасибо, да, а ми. А у нас що?
Продолжаем.
А, цей.